Сьогодні ми з вами починаємо роботу над проєктом на чотири розгалуження графічне відображення. Проєкт базується на основі електричної схеми. Зміст проєкту в наступному. Ми повинні опитати користувачу, користувача на відкритий або закритий ключ і в залежності від цього відобразити різні картинки. Тобто, якщо ключі у нас обидва закриті, то дві лампочки горять, якщо закритий нижній, горить нижня лампочка, закритий верхній, горить верхня лампочка. Обидва ключа у нас вимкнені, в цій ситуації обидві лампочки в нас не горять. Як реалізується дана програма? Дана програма реалізується таким чином. Прописується чотири, ну, реалізації декілька, але я рекомендую прописувати чотири, наприклад, процедури. В кожній процедурі можна змінювати деякі елементи. Тобто ви можете в кожну із процедур функцій копіювати однакові оператори і змінювати лише отут одну або дві, два елементи. По-іншому можна зробити це прописати одну єдину функцію чи процедуру, це в якій у вас буде повністю намальована ваша схема, ну і лише ви декілька елементів в цій схемі будете змінювати. Як це приблизно візуально робиться? Це можна навести на елементарні задачі. Задача опитує користувача на те, яку фігурку він хоче побачити на екрані, в залежності від опитування цю фігурку реалізує. Для цього ми з вами прописуємо, так як це графічна у нас програма, ми обов'язково підключаємо модуль графічний. В даному випадку підключений модуль Tkinter, ви можете підключати модуль Черепашка, кому який графічний модуль більш подобається. Далі ми прописали чотири, три для даної задачі функції. Функція, яка малює овал, функція, яка малює прямокутник і функція, яка малює коло. Опитали користувача, що він хоче намалювати, коло, квадрат чи лінію, в залежності від того, що він хоче намалювати, ми викликаємо ту функцію, яку ми промалювали. Ну, тобто це один із варіантів того, як можна виконати даний проєкт. Давайте подивимося, як цей проєкт буде реалізований програмно, як це виглядатиме. Програмно це виглядатиме приблизно таким чином. Ми опитуємо користувача, ми обов'язково повинні повідомити користувачу, що він повинен, який з чотирьох варіантів він повинен ввести, бо якщо ми не повідомимо, то користувач може вводити щось від себе, а програмно ми тоді це не можемо побачити. І так, ми написали лише один. Це у нас було текстове вікно, а схема у нас повинна вивестися в графічному вікні. Значить, як правило, вона ось отут у нас внизу десь в окремому вікні, вона просто закривається цими вікнами, вікнами при виведенні. Так, ось у нас схема перша. Давайте запустимо нашу програму ще раз. Введемо, наприклад, лише два. В цій ситуації у нас буде схема друга. Ну, ми можемо ввести од, е, перший і другий. Запускаємо, вже всі варіанти подивимося. Так, тут треба ввести один пробіл і два. Тоді буде у нас ось така схема, обидві лампочки. Ну, тут, бачите, лампочки горять е, жовтим кольором зроблено. Ну і останнє це жодного. В цій ситуації у нас от е, обидві лампочки вимкнені. Значить, хочу звернути вашу увагу, що е, якщо ви будете робити електричну схему, всіх вона буде різна. В когось буде ширша, в когось буде вужча, в когось лампочка буде більша, в когось лампочка буде менша, можливо, в когось лампочка буде іншим зразком намальовано, там лінія в когось буде товщі, тонші і так далі. Тобто, навіть коли я відкрию програму, я можу так чисто по операторам подивитися і побачити, різні ці схеми будуть чи однакові. Будь ласка, контролюйте свою програму, якщо у вас будуть, побачу повторюючі алгоритми, то не зараховуватиму алгоритм ні, ні першого, ні іншого, не вникатиму, хто автор, хто співавтор. Для вашої роботи, для такої роботи, ви отримуєте максимальну оцінку шістнадцять балів, тому що ви зробили роботу за зразком по відповідно електронним схемам. Якщо ви хочете оцінку більше, ви повинні продумати якесь своє, свою візуалізацію. Ну, давайте подивимося декілька візуалізацій. Ну, от, наприклад, в цій задачі виводяться різні типи заправочних станцій. Наприклад, ми вибираємо електро. То в цій ситуації у нас виводиться заправочна станція, вона, дивіться, в зеленому кольорі, машинка, немає вихлопних газів і ось така іде відображена картинка. Якщо ми з вами запустимо, наприклад, що нам потрібна заправочна станція, наприклад, для бензину, то у нас помінялося колір нашої станції, у нас помінялися буковки, які на нашій станції, і у нас появилися вихлопні гази. Якщо ми, наприклад, введемо, опять же, тут Вантажна заправочна станція, вантажна. То в цій ситуації, дивіться, у нас навіть помінялася машинка, вже вмісто легкової появилася інша, і вихлопні гази чорні. Ну, тут багато в цій роботі поміняно, таких прям великих вимог у вас немає, ви можете змінювати щось своє. Як це може бути змінюване щось своє придумане, але не на основі електричної схеми. Ну, ось подивимося, ця робота, якраз тут все зроблено достатньо просто, не дуже багато елементів. От дивіться, тут проситься ввести, який у нас колір світлофора. Ну, наприклад, але ввести просять уже циферкою, а не літерами, і, відповідно, в програмі вона тоді опитує користувача на введення циферки, а не літери. Запускаємо нашу програму, вводимо, що це зелений світофор, тобто одиниця. Як ви бачите, у нас з'являється світофор з зеленим кольором, у нас з'являється текст «можна йти» і у нас з'являється один будиночок. Давайте подивимося, що зміниться, якщо ми, наприклад, введемо червоний колір, це цифра три, то в цій ситуації у нас, дивіться, крім одного будиночка, ще два будиночка домалювалися, помінявся колір світофора, написано «стояти». Тобто на, в кожній, в кожній програмці ви повинні якийсь кусочок, частинку програми змінювати. Тобто дві-три зміни у вас повинно бути для того, щоб візуально це було виглядно. В залежності від кількості змін і складності роботи, у вас буде робота варіюватися в оцінках сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять балів. Ну, давайте подивимося, як тут буде, коли чотири вимкнений. То бачите, ось в цій ситуації у нас чотири домика появилося, місяць появився, і світофор у нас не світиться, і текста ніякого немає. Тобто ось такі видозміни. Давайте подивимося ще декілька проєктів, щоб ви просто отримали уявлення, як це візуально у вас виглядатиме, і продумали свій варіант. Ну, от в цій ситуації у нас опитують пору року. Ми вводимо словами весна. От у нас з'являється картинка з весною. Так, запускаємо програму ще раз. Вводимо осінь. Ну, як ви бачите, у нас і дерево трошки змінилося. Ну, тут частинка фону у нас осталася, гора осталася на місці, але кольорова е, е, гама у нас помінялася. Ще давайте якусь введемо весна, зима, ну хай буде зима. Так. І на зимі у нас, знову ж таки, і дерево трошки змінилося, горочка помінялися кольори. Ну, тобто, як ви бачите, Правда, санки з'явилися. Тобто основа якась береться, але в кожному наступному малюнку на цій основі відбуваються якісь зміни, в залежності від того, що ви хочете отримати. В принципі, ми можемо відкривати деякі проекти, просто подивитися, не будемо запускати, витрачати час, але подивитися, на, на, на які опитування йдуть ті або інші проекти. Ну, наприклад, бачите, ось тут опитування було, ну, давайте запустимо вже в одному варіанті. Добрий день, зараз ви можете побачити американський винищувач еф чотирнадцять, виберіть, як ви бажаєте його побачити. Ну, тут дуже велике введення, нам потрібно написати, наприклад, зверху з розкритими крилами. Так, і тоді ми з вами, так, щось ми тут неправильно написали, наприклад, зверху, з, а, я тут помилку зробила, бачите, розкритими неправильно написала, і він а, поругався зі мною і сказав, що програма не досить досконала, не може вивести, бо ви неправильно з вами ввели. Давайте ще раз правильно введемо. Так, зверху з... Так, ну ось тепер ми правильно ввели, і ось ми бачимо цей самоліт там зверху з якимись там розкритими крилами, чи як воно там виглядає. Тобто ось такі, такі варіанти були у учнів. А, які тут ще були варіанти? Варіанти, ось були ранок, день, ніч, мог бути варіант. Так, тут що? Введіть час доби, ранок, день, обід, вечір чи ніч. Тобто тут ще, бачите, по-різному якісь елементи вводилися. Так, що тут ми ще кого не дивилися? Так, тут у нас що? Ну, теж зима, весна, літо, осінь. Так, тут щось багато. І що тут непонятно? А, ну теж ось ніч я бачу, день і так далі. Ну, тобто, фактично, ви самостійно ви повинні продумати, які ви дії тут хочете зробити, в залежності від того, які ви хочете дії виконати, отримати результат у вашій програмі. Працюйте, це ваша остання оцінка буде як тематична.